Всім добрий вечір. Ви знаходитесь на каналі Людмили Жосан «Візерунки мого життя». Сьогодні ми приготуємо оселедець під шубою. Це рецепт знають майже всі господині, готують, і кожна з нас готує його по-своєму. Я свій рецепт користуюсь їм уже більше 40 років. Він подобається всім, моїй сім'ї подобається, подобається моїм друзям, моїм рідним. Деякі друзі навіть кажуть мені: ми прийдемо до тебе в гості, ти можеш нічого не готувати, тільки приготуй оселедець під шубою. Я його готую таким образом. Значить, мілко порізаний оселедець, перший шар, мілко порізаний оселедець. Оселедець обов'язково я поливаю не майонезом, а поливаю олією. І хто захоче приготувати так, як я готую, також не забудьте полити олією. Наступний шар у мене буде мілко порізана цибулька. От таким от образом мілко порізана цибулька. І наступний шар порізана міленько картошечка відварена. Картошечку також вкладаємо таким от. Так. Потім у мене йде морковочка, також зроблена, мілко порізана і виложена зверху на картошечку. І останній шар у мене бурячок, відварений бурячок. Так, рівненько розрівнюємо. Ну, господині всі знають, як робити шубу. Кожен із вас її робить, но кожен робить по-своєму.
У мене шари не плавають в майонезі. Майонезом я буду покривати тільки верхній шар. От зараз після буряка буду покривати майонезом. І завіряю вас, що от майонез, і будемо покривати. Завіряю вас, що шуба, оселедець під шубою буде достатньо смачний. Даже дуже смачний. Ну, обов'язково не забувайте оселедець полити олією. Все. Так, і зараз отак я розрівняю його, щоб він був гарнесенький, наш оселедець. О! І майонеза тут достатньо. І все буде дуже смачно. Так що готуйте таке блюдо, радуйте своїх рідних, себе, і все буде добре. А я сьогодні своїх порадувала. Ось отакий гарне получилося у нас оселедець під шубою.